Ми зачитаємо текст перед вечерею, який записаний в Матвія двадцять шостому розділі. Матвія двадцять шостий розділ. Я зачитаю текст, це молитва Христа з тридцять шостого вірша. Коли Ісус, Він приходить в Гефсиманію. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся там». І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити, і промовляє до них, обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зі мною. І трохи далі пройшовши, він впав до лілиць, і молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Підійшовши ще вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя. І прийшовши, знайшов їх, знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів, промовляє їм: «Ви ще далі спите й спочиваєте, ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський, вставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник». Ми читаємо про молитву Христа і чашу, яку йому в руки дає Отець. І ви знаєте, що це є не одна чаша, яка згадується в цьому розділі. Тільки декілька віршів перед тим сам Христос її їм подавав, учням Він подавав чашу. І коли вони були, вони брали цю чашу, ця чаша – це для них згадка спасіння. Це для них радість, ця радісна звістка про те, що для них є в крові, в крові Його буде спасіння. Коли ми читаємо про ту чашу, яку Христос тепер, Він бере цю чашу, для Нього це чаша страждань. Для Нього це чаша Божого гніву, яку Він приймає. Христос дав своїм учням чашу для згадки їхнього спасіння, яка принесе і принесла їм прощення. Він, коли бере цю ж чашу, для нього це чаша покарання, суду і гніву. І він це розуміє. І ми знаємо, що на Голгофі він випиває цю, він випиває цю чашу. І він приходить в цей сад своїми учнями і звертається до них. І звертається до них, ми читаємо, звертається до них і каже: залиштеся тут, попильнуйте зі мною. Пізніше, трошки далі проходить, бере з собою Петра, Якова, Івана і говорить це схоже слово: ви залиштеся, попильнуйте зі мною в молитві. І він проходить далі і Молиться. І далі і молиться. Ви знаєте, він заохочує учнів, щоб вони разом з ним стали в цей пролом. І достатньо для, для них, напевно, було достатньо того, щоб а, згадати оці попередження Христа, згадати про те, що Він їм вже говорив, що ночі вони цією спокусяться, аби серйозно віднестися до цієї молитви. І Він мотивує їх, мотивує їх любов'ю, проханням, щоб вони стали разом з ним. Але ми бачимо цей початок його боротьби, що він в цю боротьбу входить сам. Вони лишаються, вони засинають, вони не підтримують його в молитві. І в цю боротьбу він ходить сам. Він ходить сам. І коли відстань між ними, як пише євангелист, була як докинути каменем, це фізична відстань, то духовно між ними відстань була, це була безодня. Учні не розуміли те, що буде зараз відбуватися. Вони не розуміли серйозності ситуації. Вони не розуміють, чому потрібно боротися, чому потрібно бути в молитві, чому потрібно бути сфокусованим на молитві. Вони засинають. І він приходить до них, ми читаємо три рази, вони, вони сплять. І оцей початок його боротьби, він залишається сам. Він залишається сам і він бореться в молитві. І немає, кажуть, більшої самотності душі, ніж самотності тієї душі, яка віддала себе Господу. Хотів звернути увагу на декілька моментів з цієї, з цієї молитви Христа. Ви помітили, що всі євангелисти, вони звертають увагу на те, як саме Христос молився. Як саме, в якій поставі Христос був, коли Він молився. Ми читаємо про те в тридцять дев'ятому вірші, зверніть увагу, він написано так. І трохи далі пройшовши, він впав, як? До лілиць, на своє лице. On his face. Він впав на своє лице. Ми читаємо Марка про те, що він припав до землі. Ми читаємо а, про те, що він, відійшовши від них докинути камінь на коліна, він припав і молис, молився. І всі ці три євангелисти, вони згадують про те, як Христос молився, саме в якій поставі Він молився. І ця картина, ми уявляємо собі цю картину, він приходить, він падає на коліна, він починає благати, молитися. І ми бачимо, що він не далі не тільки падає на коліна, якби ніби оцей величезний тягар, він його давить, плечі прогинаються, і він припадає до землі. Ви знаєте, я коли вчора роздумував, чи тільки як для прикладу, тільки як для прикладу. Коли подивитесь, отак, просто подумаємо про цей тягар, який зараз придавлює Христа. Якщо візьмете, просто візьмете, я кажу, як для прикладу, наприклад, людина робить, ну, скажімо, десять гріхів в день. десять гріхів в день.
Якщо візьмемо десять гріхів в день, то за своє життя, за рік, за своє життя середнє, людина зробить мінімально, ми кажемо, так? двісті п'ятдесят тисяч. Це одна людина. Це багато. двісті п'ятдесят тисяч гріхів. Якщо візьмете, що людей жило приблизно там сто сімнадцять мільярдів, і ви помножите то число, ви зрозумієте, що це, це просто незрозуміло, навіть, навіть число незрозуміло, двадцять дев'ять там квадрильйонів. І коли я думав, я собі згадував, я собі згадав, пам'ятаєте, в Захарії там є свиток, який летів з прокляттями. І сімнадцять на, на скільки там, сімнадцять на тридцять фіт. Це величезний свиток. Але коли ми подумаємо про те, що зараз переживає Христос і весь цей гріх, який от він давить на нього, який він має взяти, це, це просто навіть незрозуміле для нас число. Незрозуміле для нас тягар того, з чим він, з чим він зараз зустрічається. Ми бачимо, що він, він просто падає лицем до землі. І ми знаємо, коли читаєте Писання, ми бачимо, що оцей зв'язок, він є між тим, як людина в якій поставі молиться і що вона переживає в серці. Він завжди є. Люди по-різному молилися. Стоячи, сидячи, на колінах переважно молилися, і Писання воно закликає на колінах молитися. Але в моменти величезних переживань люди падали на своє лице. Це, ці переживання їх давили. Ми читаємо, пам'ятаєте, про Ісуса Навина. Була історія, коли вони завоювали Єрихон, і вони прийшли завойовувати Ай. І коли їм не вдалося, не вдалося завоювати Ай, Ісус Навин, як добрий військовий, він, він дуже добре розумів, що це означає. Що означає а, вістка, да, новина про те, що величезний Ізраїль не зміг завоювати маленький Ай. Це просто буде приємніша новина для їхніх ворогів, які прекрасно розуміють, о, якщо вони це не могли маленьке місто завоювати, то, звичайно, вони і нас не завоюють. Ісус Навин це розуміє, який стан моральний буде в його армії, який стан моральний буде в ворогів. І ми читаємо про нього, що він роздер свою одежу, він впав, і знову цей момент. І ви відчуєте цей момент, це момент особливого переживання, знову військового, який падає на свого обличчя на землю перед Господнім ковчегом, лежить до вечора, він і всі Ізраїлеві старші, і посипали порохом свою голову. І вони дуже добре розуміли, оця незначна подія, що може принести. І це, що, що це за стан такий? Це стан, коли важко. Це стан, коли є оцей сум збентеження, внутрішнє сильне переживання, внутрішнє сильне переживання.
Це саме ми читаємо про цей момент постава в молитві, ми читаємо в об'явленні. Це момент такого збентеження, задивування. Ми читаємо про Іоанна, Йоанн, коли він побачив прославленого Христа на острові Патмос, і він в сімнадцятому вірші написано так: «І коли я побачив його, я впав до ніг йому, немов мертвий». Він впав просто, від безсилля свого він впав в присутності Бога. Всі оці приклади, вони, вони нас вводять побачити в Христі, що Він входить в боротьбу, в боротьбу, і це надзвичайні переживання починають відбуватися в його серці, в його, в його душі. Він падає лицем до землі. І євангелисти описують цей момент, вони описують, кажуть, що він зачав сумувати і тужити. І цей сум, який зараз є в серці, оця туга, яка є в серці, вона виливається, виливається в цю поставу його тіла, коли він падає до землі. Коли над ним нависає оцей свиток гріха, як Колосян ми скажемо. Причина смутку, вона не тільки фізична, не тільки смерть, якою він помре на Голгофі. Причина смутку його зараз в тому, що він помре смертю як засуджений грішник. Він понесе ці всі безмежні просто вину гріха людей. І ми читаємо, починаємо читати його молитву. І зауважте, що найбільше оце випробування свого життя, і це вже не перший раз, ми бачимо в Христі, він зустрічає на молитві. Коли найважче, він зустрічає ці найважчі моменти на колінах. Зауважте, як він молиться. Оця атмосфера стосунків його з Отцем. Оці перші слова Христа, і він каже: «Отче мій». Я не знаю, чи він кричав їх, чи він їх шепотів, оці благання. Але оцей смуток, він виривався з серця і він линув до Бога. Але він не сказав «Царю мій», він не сказав «Господи». Він виражає оце свою внутрішню, внутрішню довіру до батька, який зараз дає йому чашу, чашу наповнену гніву, чашу наповнену суду. Бог, він є уні... Отець, і він є Отець для Сина свого, для Божого Сина унікальним чином. Бо Син є вічно роджений. Ми є діти Божі, ми усиновлені Богом. А Він є завжди. І Він завжди був Божим Сином. Але я хотів зауважити, що от Що означає для нього зараз? Що він так звертається до Отця, що він так звертається до Бога. Одне звертатися, знаєте, коли одне звертатися до, до когось, до Бога, коли все гаразд, і сказати «Отче мій, батько мій». Це зовсім інша ситуація. І зауважте, що коли ми звертаємося до когось, от можна сказати, там, пане президенте, да? Оці, вони, ці слова, вони встановлюють між нами якісь певні стосунки, коли я звертаюся до людини. Я виражаю своє ставлення, наші стосунки один до одного. В цей момент Бог, Отець, Він приносить йому чашу, тому що Христос до нього молиться і каже, тобі все можливо, ти її пронеси. Він несе чашу страждань. І ви просто, от, просто подумати, що Господь дарує, дає йому в руки дуже жахливі страждання. Як він до нього має звернутися зараз? Має він йому довіряти? Він йому зможе довіряти в цей момент? Там страждання і біль в цій чаші, там суд, там гнів, там хрест, який він буде переживати, і там є смерть, і він знає, що він буде залишений Богом. І ця чаша, яку святий Бог приготував для сина, як він має звернутися зараз? Суддя праведний. Замітьте оцей момент в найглибші свої страждання, яка є довіра до Бога. В найглибші ці страждання він довіряє Богові. І він довіряє йому і каже, «Отче мій». Це спілкування Отця і Сина, воно, воно від вічності. Це оця вічна гармонія любові. Любов Отця направлена на Сина, любов Сина направлена до Отця. Він улюблений єдинородний Син, і він бере чашу гніву з рук Отця. Це важко, це дуже важко. Він бере цю чашу страждань, і він здібний, я хотів, щоб ви зауважили, що він здібний зараз звернутися до Бога і сказати «Отче мій». Це він зараз в присутності Отця. Він в присутності Отця. І він виражає свою впевненість, впевненість в, в Отцеві. Він каже, Марко записує цю молитву і каже, так, в чотирнадцятому розділі, тридцять шостому вірші. «І благав він, Авва, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу». Він впевнений в Бозі. І це надзвичайний, оці ці два моменти надзвичайний приклад для нас. В найглибших стражданнях він до Бога звертається Отче, він довіряє йому, і він впевнений в тому, що Богові все можливо зараз. І Бог є всемогутній, і це саме Він дав оцю долю, цю ситуацію в його життя.
Атрибут Бога, він – це всемогутність. Він не обмежений в силі, не обмежений в можливостях і не обмежений у владі. І Ісус це проголошує, проголошує свою молитву. Чому Він не проніс чашу? Чому цей всемогутній Господь не проніс чашу? Чи міг, міг Він пронести цю чашу? Але тоді для нас це був абсолютний вирок. Абсолютний вирок. Ми бачимо, що це є молитва Христа, на яку Бог би мав дати відповідь. Правда? Це настійлива молитва, це молитва улюбленого Сина, це молитва, яку він молиться, він благає, але всемогутній Бог, він не проносить цю чашу мимо Христа. Якщо б він це зробив, ми приречені на вічну загибель. Іншого, можливо, шляху не просто немає. Немає. Ми повинні для себе оцей момент, коли ми зараз думаємо про свої гріхи, про те, як ми приходимо до Бога, ми повинні зрозуміти одну цю важливу річ, що кров овець, козлів, телят, її неможливо, вона просто, як в Євреїв написано, вона неможливо, щоб вона здіймала гріхи. Просто неможливо. Неможливо, щоб ми якось своїми добрими ділами досягнули Бога. Неможливо. Бог не проніс, не, не проніс мимо цю чашу. Христос мусив своєю кров'ю заплатити за наш гріх. Іншого немає. Немає наших добрих діл, немає їх. Є Його кров. І в цій молитві ми, ми повинні це побачити, що іншого шляху немає, як тільки через Його кров. Ісая каже, направду він немочі наші взяв і наші болі поніс. Для чого він це зробив? Тому що Павло в Коринтян, пам'ятаєте, це відомий вірш, п'ятий розділ, двадцять перший вірш, написано, що він став гріхом за нас. Відбувається оце це заміщення. Заміщення на хресті відбувається. Божий син, він став людиною, він став сином людським. Для чого? Щоб ми могли стати його синами, Божими дітьми. Він народився від діви, щоб ми народилися від Бога. Відбувається оце заміщення. І має бути представлена саме людська кров, щоб покрити гріх людини. Тому, коли ми думаємо зараз, ми думаємо, ми стаємо перед вечерею, ми для себе повинні чітко зробити оцей висновок і бачити, що тільки Його кров'ю я можу приходити до Отця. Тільки Його кров'ю.
І Христос молиться далі і каже: «Отче мій, коли можна, нехай обмине мене ця чаша». Це ця, тягар цієї молитви, да? Burden, якщо англійською сказати, цієї молитви. Це центральний такий аспект цієї молитви – це чаша. Чаша, про яку молиться Христос, це чаша страждань, це чаша суду, доля. Писання, Писання, воно часто приводить, і коли ми читаємо Писання, що чаша, вона в Біблії, вона символізує долю людини, або місію людини, долю людини. Наприклад, в Єремії ми читаємо в двадцять п'ятому розділі, сімнадцятому вірші написані такі слова. «І взяв я келіха з Господньої руки і напоїв всі народи, до яких Господь послав мене». Кел, чаша, келіх – це чаша. Або Об'явлення, шістнадцятий розділ. «Почув я гучний голос храму, що казав до семи ангелів: ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого». І чаша, яку він бере, це його місія, це його доля, це його місія. І Ісая, він дуже яскраво описує вміст того, що бачить Христос і що має пройти Христос. Ви знаєте, цей розділ, після третій розділ, він описує це так. Він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами. Направду ж він немочі наші взяв, наші болі поніс. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, і на нього Господь поклав гріх всіх нас. Він гноблений був, понижуваний, уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. І в цій чаші, яку Христос приймає за наше спасіння, це погорда від грішників. Це оце залишення людьми, залишення близькими, це заплата за цей величезний, безмірний, безмірний просто гріх людини. Це Божий праведний гнів і осудження святістю і справедливістю. Чого він тремтить? Тому що він проходить цю дорогу, не тільки він пройде її від Каяфи, Анни, Ірода. Він іде і він зустрінеться з святістю. Він зустрінеться з справедливим Богом. І це його тривожить, це його, це його турбує. Справедливість Божа вразить пастора. Ми читаємо про це, що він вразить, Господь, він вразить свого пастора. І пастиря Ізраїля будуть бити по щоках, але не це саме жахливе, саме страшне. Страшне те, що він стане гріхом за нас. Він понесе покарання гріха. Він візьме оце рукописання, яке от ти думаєш, ти не можеш навіть уявити величину того, що він бере, і цей перелік всіх наших гріхів, він приб'є його зі всіма богохульствами, всіма нашими малими, великими гріхами, мізерними гріхами, він приб'є на Голгофі, приб'є на хресті. І він це бачить.
І Він любить нас і приймає цю чашу. Приймає цю чашу. І коли Христос, Він відчуває і бачить реальність того, що буде з Ним, Він молиться. Він молиться, ці слова вириваються з Його уст, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. Що цар, він буде осміяний людьми, він прийде знущання від Ірода, римляна, від свого народу. Тому Лютер, в Лютера була така фраза, він казав, коли він роздумував про страждання Христа, він, і особливо про це місце, він казав так, що ніхто так, ніяка людина так не боялася смерті, як Христос. Бо ніяка людина так не вмирала, як Він. Ви знаєте, коли ми думаємо про Його страждання, Він бере чашу, для нього це страждання. Для нас ми приймаємо чашу як святкування нашого спасіння. Коли ви подумаєте про о, таку ілюстрацію, от як краще зрозуміти, як глибше зрозуміти його страждання, я хотів би процитувати для вас це друге Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Там написані такі слова. «Бо того, хто не відав гріха, він вчинив за нас гріхом, що ми стали Божою праведністю в нім». Він бере, стає гріхом, він бере вину, а нам, прав, а нам дає праведність. Його нам важко зрозуміти, бо ми навіть не розуміємо числа і ваги того, з чим він зустрічається, і що його придавлює до землі. Але ми можемо згадати і розуміти те, що для нас Господь подарував, праведність Його. І коли, і ми можемо побачити, що це оцей величезний контраст, і коли ми можемо зрозуміти для себе радість свого спасіння, радість праведності, яку ми отримали, то ми можемо уявити глибину страждань, які Він пережив через контраст. От ви просто згадати от своє спасіння, згадати радість, згадати ем, переживання того, що Бог тобі відкрив доступ до Отця. Оцей момент. І зрозуміти, що коли Христос, Він страждає, то через контраст це, це навпаки. Це не була радість, це був сум. Це не було прийняття, це було відкинення. Він це переживав. Він взяв і одів нашу брудну одежу, мізерну цю одежу нашого гріха, він її одів на себе, щоб наш гріх прибити на Голгофі.
Він, улюблений син Отця, в якому все уподобання Отця, йому зарахований наш гріх. Коли ми думаємо, мені зарахована його праведність, я маю свободу, я маю радість, то йому зарахований наш гріх. І він переживає, він переживає цей сум. І ми бачимо, що Господь, коли Він вступає в ці страждання, Він віддає себе волі Отця. І Він каже в цій молитві, ми її далі читаємо, Він каже, нехай буде воля Твоя, нехай буде воля Твоя. Колись в Едемському саді людина поставила свою волю. Сказала, нехай буде воля моя, правда? Не твоя, моя воля. Приходить оцей другий Адам, який молиться і каже, нехай буде воля твоя, а не моя воля. Нехай буде воля Отця. І прозвучить оце бажа... прохання, благання, каже, та проте не як я хочу, а як ти. І він упокоряє себе, він упокоряє себе Отцю. Ми читаємо про нього, що він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Гефсиманія, досвід Христа, це випробування, це спокуса, це всі сили пекла. Вони зібралися для того рішучого останнього моменту, щоб відтягнути його від Христа. Відтягнути його від Христа. І книга Євреїв описує цей епізод з життя Христа так і каже: він за днів тіла свого з голосінням великим слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послухом з того, що вистраждав був. Оце навчання покори. Через страждання Син Божий він здобуває оцей досвід покори. Але в цей же момент Христос, він відчуває, що ці страждання можуть його зламати. Оця природа людська, вона може не витримати цього тягара, і він просить допомоги від Отця. Хай станеться воля, воля Твоя. І ми знаємо, що воля Отця, книга Євреїв, вона також говорить про те, що воля Отця, я зачитаю цей текст, написано так. Тому-то, входячи в світ, він говорить, жертви приношення ти не схотів, це про Отця, але тіло мені приготував, Христос каже про себе. Цілопалення жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду в своїй книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже, стати жертвою, стати цілопаленням за наші гріхи. І аби виконати цю волю Отця і довести справу спасіння до кінця, він бореться, він приймає цю чашу і він йде на Голгофу. І моє бажання, щоб ми зараз будемо молитися, І ми разом проходили тими кроками і для себе розуміли, оце єдина дорога для мене, коли я бачу, що тільки через Голгофу я маю спасіння. Приймаю чашу, святкуючи перемогу Христа, яка дісталася для нього дуже і дуже важко. Амінь. Помолимося.